Сьогодні в нас новий заповіт перед служінням. Чашка води в ім'я Ісуса. Ми всі знаємо цей віршик, ми знаємо, у деякі, в декількох Євангеліях ці віршики є. Но ми візьмемо Марка, відкриємо Марка дев'ять сорок один. Євангелія від Марка дев'ять сорок один. І коли напоїть вас хто чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. Це таке сказав Ісус. О, і я що хочу сказати перед тим, як ми подивимося на ці вірші. Що ви кожен із вас дорогі. Дорогі для Бога і дорогі нашому серцю, для наших сердець, всіх, хто тут стоїть перед вами. Хочу подякувати, що ми по Божій милості сьогодні зібралися теж тут, всі разом, як одна велика сім'я. І незважаючи на те, що ми всі різноманітні, ось подивіться на себе, у кожного свій характер, у кожного свої бажання, свої запроси. Ми всі різноманітні, но нас об'єднує одна спільна мета, яка? Слідувати за Ісусом. Ви всі прийшли сюди для того, щоб вчитися слідувати за Ісусом. І як каже євангеліст Марк, що ми прочитали ці вірші, да? Кожен із нас, хто напоїв хоча б одного малого водою в ім'я Ісуса, він не втратить своєї нагороди. Як ми на школі говорили, чи можна втратити спасіння, то одні говорили да, другі говорили ні. Но, бачите, нагороду можна, спасіння ні. Значить, це означає, що? Що кожен із нас, він дуже важливий, і кожен із нас робить свій внесок у Царство Боже, свій внесок. Ісус говорить, що навіть найменший акт доброти, зроблений в Його ім'я, має велике значення. Можливо, це буде, знаєте, ну, просте слово, слово підтримки для когось, хто рядом з вами. І я просто призиваю вас, коли після проповіді, да, коли говорять, що спілкуйтеся, говоріть один одному слова підтримки. Це ще може бути якась допомога, допомога іншому, допомога своєму сусіду.
Або це може бути свідчення про Ісуса Христа. Саме головне, що ми призвані робити, це свідчити іншим про Ісуса Христа. І от нехай оцей вірш стане для нас натхненням на служіння ближньому. Якщо у цьому залі є люди, я, певно, не бачу таких, но якщо є люди, які завітали до нашої церкви вперше, а ми молимось, ми з Дімою молимось постійно, щоб нові-нові люди приходили до нас в церкву, то якщо ви вперше, то незалежно від того, віруюча ви людина, чи ви тільки шукаєте такого духовного якогось досвіду, ми завжди раді вашій присутності. То якщо ви кого будете запрошувати в церкву, говоріть їм зразу, вам будуть дуже раді. Ми хочемо, щоб ви всі відчули себе як вдома, щоб ваше перебування тут стало для вас благословенням. Це наша молитва. І перед служінням, і кожного ранку, і кожен день. Тож давайте служити один одному. Ну давайте в першу чергу служити Господу. А Він обіцяє, як ми прочитали в цьому вірші, Він обіцяє нагороду всім. Всім, хто послужить Йому, нехай хоча кружечкою води для ближнього свого. Амінь.